Ну, він нас не любить. І європейців він не любить. І ця нелюбов об'єднує Трампа і Путіна. І вони обоє знають, що їм не потрібна ані сильна Україна, ані сильна Європа. Вони, ну, ментально тягнуться один до одного. Тому зараз Трамп почав готувати ґрунт для того, щоб <clears throat> сказати: все, я все зробив, я намагався, а вони, значить, там не хочуть миритися, тому я відвертаюся. Не треба хвилюватися, він може відвернутися, і Рубіо вже там почав погрожувати, що у нас є важливіші справи. Це все дитячий садок. Вони можуть відвернутися, але динаміка на полі бою і динаміка ситуації буде така, що вони будуть змушені повернутися. Бо не можна робити вигляд, що в світі не існує найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни.